І так, я вже намалювала перший малюнок. Я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Окей. Звісно. Простіше, простого. Я зроблю кольорові пончики із різнокольорового тіста. Вийде нереально смачно та гарно. Для початку видавлю рожеве тісто, потім жовте, блакитне і нарешті зелене. Закриваємо та чекаємо, коли все приготується. Ну, яка молодець. Ой, вже готово. Так, бабуся, ти маєш рацію. Викладу на тарілку у формі смайлика. А тепер посиплю кольоровою посипкою. От лише для початку треба відкрити банку. То що ж таке? Давай же! Ну Ай! Тепер твоя кольорова посипка і на нас також. Бачите, я не хотіла. <плес> О, ні, не вже все розсипалось. Ех, і що робити? Ого, ось це так вдача. Посипка <плес> розсипалась прямо на пончики. Я в захваті. Ой, мої пончики також вже приготувались. Тепер викладаємо їх на тарілку, а зверху посипаємо все солодкою пудрою. Моя мама в дитинстві мені так завжди готувала. Ну, яка краса. Здається, вийшло ідеально. Як вам, дівчатка? На мій погляд, нудьга. Не те, що мої пончики. Ні, вони не згоріли. Це таке тісто, а самі кончики навіть дуже смачні. Тепер мені треба полити їх червоною глазур'ю. Отак, від таких чудово жахливих кончиків і я не відмовилась би. Поєднання кольорів просто ідеальне. Але це ще не все. Зверху я нанесу а, трохи сел. ванільного крему, наче ці пончики маленький мозок. Далі беремо полуничний сироп. Hey. Річ муську. Дякую. Oh, а тепер переливаємо полуничний great. сироп в yes. муську. Думаю, стільки мені вистачить. Залишилось лише набрати сиропи в шприци. Yes. Мені щойно прийшла ідея для пранка над бабусею. <плес> Що таке, Люба? Боже мій, мені погано. Спокійно, бабуся, це лише полуничний сироп. Я полю ним пончики, щоб вони стали ще смачнішими, а пару шприців ставлю в пончики, щоб малеча кит змогла сама додати. У мене все готово, Можна дегустувати. Are you ready? вау. Ой, боже мій, це що мозок та кров? Страшновато, звісно, але я ризикну спробувати. Нічого собі. Так це ж пончик та полуничний сироп. М -м, смакота. А тут, напевно, також полуничний сироп. Ну-ка, спробуємо. Так, так воно і є. Клас, я в захваті. Тепер настав час спробувати усі милі пончики. Ну-ка. Ну, таке собі, бабуся. Прикро. Ух ти! Ніколи не бачила таких радіжних пончиків. Хочу швидше спробувати. М -м, це дуже смачно. Мені обрати переможця дуже складно. Тому нехай все вирішить, лічилка. О, цей перемогла. Так, перемога моя. Заздріть. Дитино, поверни бабусі окуляри. Треба подивитись, що там намалювала Кейт. Я намалювала коктейль. Готуєте? Звісно, супер, сестричка. Буде зроблено. І так, першим ділом я візьму ось таку форму і покладу в неї пару цукерок Waste. Так, вони, неймовірно, яскраві ащі й неймовірно кислі. Тепер відправляємо мою форму у духовку. Цукерки розплавляться, застигнуть і у мене вийдуть їстівні карамельні келихи. Круто, я вигадала, так? Так, залишилось їх витягти з форми. Але чому у мене нічого не виходить? енє, давай знімемо прихватки і ти спробуєш знову. Дякую, бабуся. Тепер точно вийде. Ох, які ж гарні келихи вийшли. Тепер в кожен келих я покладу скітлс. Але для початку розкладу цукерки за кольорами. Отак вот не можу втримати, щоб не злопати одну цукерку. Ням. Так от, на чому я там зупинилась? Так, розкладемо скіток з покелиха, а потім заливаємо спрайтом Ох, ну чому в мене банка ніколи не хоче відкриватись. О, точно. Думаю, відкрити банку за допомогою шпильки у мене точно вийде. Ну-ка О, ні, я тепер вся мокра. Але нічого страшного. Головне, що газовка залишилась. Розливаю її по келихам. Чудово! Ну а прикрашати я буду збитими вершками і цукерками ньор. Будь тільки подивіться, як апетитно та гарно це виглядає. Залишилось додати солодку веселку і можна подавати. Пишаюсь з тобою, Еніт. Ну а тепер моя черга. Я приготую для кейт овочевий коктейль помідор, свіжий огірок, трохи моркви та секретний інгредієнт селера. Кладемо в блендер та гарненько перемішуємо. Ох, який гарний зелений колір вийшов А головне все натуральне. Переливаємо в кели та прикрашаємо селерою. Еніт, понюхай, як тобі. Супер бабуся! Ох, бідолашна Кейт Свій коктейль я подаватиму в цьому вишуканому келиху. No. Спрайт дуже банально. У oh, мене є свій yeah. власний унікальний напій, котрий я зробила повністю сама. Саме його я і заливаю в мій nice. келих. Річ до мене. Потрібна твоя допомога. Можеш відволікти еніт? Давай, я на тебе сподіваюсь. Вершки mm -hmm. mm -hmm. смакота. Ой, то це мене лоскоче. Перестаньте, хай не можу, лоскітно. Вершки у мене, а значить, саме час прикрасити ними мій коктейль. Кажан, а ну кавіть звідси. Добре, зараз я тебе піймаю. Mm -hmm. От That's і все, fun. ти в пастці. Потрапив прямо до мого коктейлю. Ставляємо трубочкою і можна спробувати. Mm -hmm. Круто вийшло, Венздей, бабуся, прокидайся. Yes! Ой, які oh. цікаві коктейлі. Mm -hmm. Хочу почати із цього. Ой, які дивні відчуття, Що зі мною відбувається. Бр, більше не хочу це пити! А тут у нас що? якийсь зелень жахлива. Таке я не люблю. Фу, який гіти коктейль! Він ще Відстій! Відсій. Ось ці коктейлі виглядають прикольно. Солодка веселка дуже смачна. І збиті вершки. І сам коктейль також просто вогонь. Це однозначна перемога. Так, як же здорово перемагати. Дякую. Хм, взагалі, то там Кейт вже малюнок домалювала. Так, так, готово. Я хочу пасту. Окей. Макарошки. Добре. Я вже придумала, що готуватиму. Викладаємо на тарілку хробаків. Мамочки, який жах. Ені, викинь цього доту. О, це було жахливо. Ви що не зіпсували мою страву? Ох, добре, час починати готувати. Вмикаємо плиту, щоб вода в каструлі почала закіпати. А потім кладемо туди спагеті. Еня, ти також приступай. Звісно. Ой, от тільки ці спагеті такі нудні. У мене є ідея краще. Я зроблю апкі. <ган> е, зроблю кольорове тісто. Гені, та ти взагалі вмієш готувати акуратно. Ми всі в борошні. Річ почисти мене, та ж вавіше. Пробочва індає не спеціально, просто борошно в ніс потрапило. Так от насипемо борошно на дошку, а потім зробимо в ній невелику ямку, а потім розбиваємо в неї пару яєць. Чудово. тепер все перемішуємо. Наше тісто готове. Відриваємо невеликий шматочок та формуємо камочки. Ну, а тепер типу саме цікаве. Беремо барвники різних кольорів і капнемо на кожен шматочок тіста. У мене вийде гарна райдужна локшина тепер все розкатаємо у спеціальній машинці, а потім нарізаємо. М -м, яка ж яскрава паста у мене вийшла? Супер. Перекладаємо пасту в каструлю у киплячу воду. А мої спагеті вже готові. Ой, нічого не бачу. Окуляри запітніли. Так ти чу знайшла вже добре? Видавлюємо. Бабуся, спочатку потрібно відкрити кришку, а тепер можеш тиснути. Велике дякую, дитинко. О, ні, лише не це. Бабуся буває. Тримай серветку. Ще раз дякую. Нарешті я все бачу. Видавлюємо кетчуп на спагетті та можна спробувати. Дуже круто вийшло. Давайте я покажу вам, що таке по-справжньому круто. Пахеті на тарілці, а тепер річ, мені потрібні чорнила каракатиці. Дякую. Видавлюємо чорнила на спакеті, і вони становляться чорними. Ось це, я розумію. Далі обов'язково додамо кетчуп. І нарешті прикрашаємо все очима. Вони справжні? Хотілося б, але ні, вони мармеладні. Кладемо парочку зверху і можна подавати. Думаю, Кейт оцінить мою пасту. Дитинка, у тебе що. Ой, а у мене як розверлась паста. Перекладаємо її на тарілку і готово От розумничка Кейт, пригощайся. Вау! Ой! Венздей не перестає дивувати. Чорна паста з очима. Добре, спробуємо. Ой, фу, гедота Пробач везде, але це вийшло погано. А тепер спробуємо цю апетитну пасту. О, так, бабусину пасту я впізнаю із тисячі. Смакота. Ось ти ж моя хороша. Ого, яка гарна райдужна паста. Спробуємо. М -м, смакота. Готова з'їсти всі. Ця паста перемогла. Дням. Так, ще трохи. Намалювала. Я хочу, щоб ви приготували салат. Супер! What? О, так це ж дуже просто. Oh, yeah. В цьому я з бабусею згодна. Це просто першим ділом беремо салатик uh. та нариваємо листочки на тарілку. Ось так. Потім беремо відварену курячу грудку і нарізаємо на невеликі квадратики. Перекладаємо на тарілку до салату. Потім додаємо сухарики. Звісно, їх я також робила сама. Дуже смачні. Ой, мало не забула. Потрібен ще й сир. Натираємо його на терці. Достатньо. От і все, мій салат готовий. Ох, у мене так багато овочів, але треба з ними зробити щось реально цікаве. Для початку наріжемо їх усі на невеликі шматочки. Oh, yeah. Ось так. А ще можна нарізати сир. Він смачний. Ну, А щоб мій салат був не лише смачним, але й гарним, з допомогою цих формачок я виріжу oh, yeah. з овочів та сиру квіточки. Ви oh, yeah. тільки подивіться, яка краса виходить. Oh, yeah. Насаджимо квіточки на шпажку. Wow. Потім ставимо все у oh, yeah. вазу і можна подавати. Ну, яка краса. Енні, cool. давай я покажу тобі, що таке по-справжньому, гарно та апетитно. Oh -oh. Ah, боже мій вензи. Для тебе це ніж дуже великий. Не погоджуюсь, мені він якраз. Oh, yeah. Безжально відрізаємо частину перцю. А тепер беремо салат, нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо всередину перця. Потім беремо огірок. You За допомогою овочерізки нарізаємо тонкий слайс та кладемо на наш перець. Ідеально. Це буде язик. Yeah. Далі я візьму оливки та насаджу їх mm -hmm. на зубочистки. Вставляємо перець, і очі готові. Ви лише погляньте, який жахливо гарний салат у мене вийшов. Кить, можеш спробувати. Зараз оцінимо. Вау! Це ваза з квітами чи салат? Потрібно спробувати. Ой, овочі, несмачно! Oh, no. wow. цей салат виглядає дуже апетитно. Хочу тут її курочка і сир. Ну-ка, спробуємо. Смакота! Ставлю мільйон лайків. Клас-клас-клас! А я знала, що їй сподобається. Ням. Ого, це що вочевий монстр? Цікаво, і що ці очі. Оливки? терпіти їх не можу. Фу, Фулусом смачний салат приготувала бабуся. Нарешті я перемогла. Ура! Вау, які ж у вас класні кафе! Давайте швидше все обладнаємо, щоб прийняти відвідувачів. Ну що ж, я вже приступаю. На стіну я повісила великий пончик з поличками. На них я поставлю баночки з різними смаколиками. Ними я зможу прикрашати свої улюблені пончики. Ой, як здорово це виглядає! Добре, продовжуємо. Тепер поставимо прилавок для готових пончиків, щоб кожен відвідувач зміг собі обрати саме те, що подобається йому. А ще в мене будуть пончики на паличках, щоб ніхто не забруднив руки. І ще одна стойка для звичайних пончиків з солодкою глазур'ю. Ну а поруч я поставлю шоколадний фонтан з полуничним шоколадом. По-перше, туди можна буде занурювати свої пончики, а по-друге, це дуже гарно. Ну що ж, наче все облаштувала. Та далі. Тепер настала моя черга. У мене буде крамниця з морозивом, і я наклею на стіну ось такі прикольні стікери. Так виглядає чудово. А тут я розташую апарати з різними посипками. Вони такі смачні, я яскраві, що моїм покупцям це точно сподобається. О, Ну а тепер час зайнятися самим важливим – розкладу всі види морозива. У мене його дуже багато і на будь-який смак. А тут у мене будуть стояти фірмові рішки. Вони між іншим прикрашені різними смаколиками, наче готова. А що там у дівчат? Ай. О, дідько трохи не донесла. Ах, тепер все треба заново збирати. Добре, Джес, зберись. Треба все підготувати до приходу клієнтів. Сюди поставлю упаковки для моєї їжі. А ось тут у мене будуть плакати з меню, де кожен зможе зробити замовлення. Ну а на прилавку я розташую пару заготовок і гриль, щоб все подавати гарячим. Залишилось його тільки розпалити. От і все, готово. Ось це так, друзі. Ваші ресторанчики виглядають дуже круто. Скоріше вже прийшли перші покупці і спробували ваші страви. Але перед цим варто обладнати не тільки кафе, а й галявину, щоб гості могли присісти та перекусити. Нічого собі, як же швидко та круто у вас виходить, і здається, я вже бачу перших клієнтів. Ого, це ж місцева поліція і злодюжка. Кафе з пончиками, та я їх просто обожнюю. І Яка тут мила продавчиця? Мабуть, сьогодні я хочу спробувати ось цей. Знаєте, я такий голодний. Можна і мені цей маленький пончик. Будь ласка, пончик кажеш? Ох, добре. У в'язниці ти такого ще довго не поїси, тому я готова пригостити тебе одним пончиком. Відмінний вибір. Тоді я приготую для вас два пончика. один з полоничним шоколадом, а другий з молочним. Ну а зверху додам гарної кольорової посипки. Будь ласка, можете пригощатись. Отак От виглядають приголомшливо. Ну що, гадюшка, давай перекусимо перед походом у дільницю. Смачного, друже. Це неймовірно смачно. Згодна. Ой, що це землетрус? Ого, яке велике маля Добрий день. Можна мені саме смачне морозиво? Ось в такому ріжку. Ага, зараз щось придумаю. Покладемо кульку полоничного морозова. Хоча, знаєте, давайте я покладу вам усі смаки. Хочу морозова. Ось ось, будь ласка. М -м, це смачно. О, а там що? Тут роблять пончики. Я хочу ось такий великий можна. Не упевнена, що можу дати вам саме його. Ой, я сам його заберу. Мені дуже хочеться, він такий гарний. Дістати б його. Я взяв його, взяв. Він же зараз зруйнує моє кафе. Треба покращити його ріжок так, щоб він йому точно сподобався більше, ніж мій декор. Гей, подивись, що я для вас зробила. Ой, як же класно виглядає. А як смачно смакота! Пончики та морозиво що може бути краще. Дякую. Ой, куди це я потрапила? Ви потрапили до Макдональдса? Голодні? Так, я дуже голодна. Чудово, тоді я зроблю для вас свою саму улюблену фірмову страву. Її навіть меню нема. Я готую її тільки особливим гостям. Мені треба додати побільше нагетсів і сиру. Ось так. А тепер загортаємо. Готово! Залишилось тільки зібрати. І так, кладемо в упаковку, додаємо картоплю фрі. І не забути про милу іграшку. Вау, вона так схожа на мене. Це правда. Покладемо її в хеппі Міл і ну залазь. Е, Навіщо так грубо з моїм замовленням? Не хвилюйтесь, все під контролем. Залишилось тільки налити вам пепсі склянку з під кока-коли. Упевнена, вам сподобається. Ах так, і трубочку на додачу смачного. Ой, як класно! Велике дякую! Гей, а заплатити? Ох, усі клієнти. Добрий день, добрий день. Чув, що у вас саме смачне морозиво в місті. Що ж, давайте продегустуємо. І я хочу шоколадне морозиво без проблем. Зараз зробимо для вас кульку шоколадного морозива в шоколадному ріжку. Так, ви точно залишитесь задоволені. Смачного вам виглядає дуже добре, але чи можна зробити його побільше? Ще більше? Ну, звичайно, зараз покладу ще одну кульку. Ще більше добре. Давайте ще одну кульку. Отак От тепер це те, що мені потрібно, скоріше поцінити його на смак. Але знаєте, шоколаду багато не буває, тому мабуть, полью його своїм фірмовим шоколадним сиропом. Зараз у мене вийде справжня шоколадна бомба. Ну, а тепер спробую. Так, фантастика! Ого, Венздей в моєму кафе? Мені комбо з бургером та шейком. Вже приступаю. Ось зараз приготую венздей самий смачний бургер в її житті. І вона буде частіше до мене зазирати. А тепер з шейком. Додамо в блендер більше лохини, заліємо молоком і все як слід перемішаємо. Готово. Залишилось тільки перелити в келихи, можна подавати. Смачного вендей! Дякую. Спробую бургер. Ну що ж, їсти можна? А який на смак гримашик? Ой ой ой, зараз розпочнеться. Гримашик – підривний напій. Забула попередити. Ого, як багато клієнтів вітаю, друзі. Ваші заклади користуються великою популярністю.